За повідомленням Закарпатського гідрометеоцентру, в області дев'ятнадцятого липня передбачається мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі вісім-тринадцять, вдень двадцять чотири двадцять дев'ять градусів тепла. У горах мінлива хмарність без опадів, вночі дев'ять-одинадцять, вдень місцями шістнадцять двадцять один. В Ужгороді мінлива хмарність без істотних опадів, вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі одинадцять-тринадцять, вдень двадцять сім двадцять дев'ять. У Великому Березному мінлива хмарність без опадів, вночі дев'ять-одинадцять, вдень місцями шістнадцять двадцять один тепла. У Перечині мінлива хмарність без опадів, вночі десять-дванадцять, вдень двадцять три двадцять п'ять. У Міжгір'ї мінлива хмарність без опадів, вночі дев'ять-одинадцять, вдень місцями шістнадцять двадцять один. У Воловці мінлива хмарність без опадів, вночі до одинадцяти, вдень до двадцяти одного тепла. У Мукачеві мінлива хмарність без істотних опадів. Температура повітря вночі одинадцять-тринадцять, вдень двадцять сім двадцять дев'ять. У Сваляві мінлива хмарність без опадів, вночі десять-дванадцять тепла, вдень місцями двадцять три двадцять п'ять тепла. У Тячеві мінлива хмарність без опадів, вночі одинадцять-тринадцять, вдень двадцять чотири двадцять шість. У Хусті мінлива хмарність без опадів, вночі одинадцять-тринадцять, вдень двадцять чотири двадцять шість з позначкою плюс. У Виноградові мінлива хмарність без істотних опадів, вночі одинадцять-тринадцять тепла, вдень двадцять сім двадцять дев'ять. У Берегові мінлива хмарність без істотних опадів, температура повітря вночі одинадцять-тринадцять, вдень двадцять сім двадцять дев'ять з позначкою плюс. В Іршаві мінлива хмарність без опадів, вночі до дванадцяти, вдень місцями до двадцяти п'яти тепла. У Рахові мінлива хмарність без опадів, вночі плюс дев'ять, плюс одинадцять, вдень місцями плюс шістнадцять, плюс двадцять один.